І так, підключили вакуумометр до впускного колектора. І дивимося, які в нас, яке в нас розріження на впускному колекторі. Але розріження у нас тут маленьке, має бути більше. Зараз спробуємо чуть-чуть газ потримати. Недобре. Зовсім недобре. Пробуй пережимати на вакуумний, але все добре. Вакуум не травить. Просто малий вакуум. Отак як воно от падає сюди, должно бути десь мінус нуль цілих сім. Дві поділки ще сюди маєте до мінус одинички. Мінус нуль цілих сім должно бути. А у нас пів атмосфера. О. От воно якраз. От якраз стрілка нам доходить і вона має тут держати, а тут вона не держиться. Ми потримаємо чуть-чуть на більших оборотах. Треба розбиратися, є проблема в моторі. Дуже маленьке розрідження. Должно бути більше. Должно бути двісті мілібар. двісті мілібар це в нас от сто мілібар, двісті мілібар. сто, двісті. А в нас почти шістсот мілібар. Три рази. Три рази превышение нормы.